Минулого тижня на Прикарпатті виникло більше двох десятків пожеж. На Івано-Франківщині відкрито чергову місцеву пожежну команду. Минулого тижня гірські рятувальники надали допомогу туристці в горах. Рятувальники Прикарпаття докладають максимум зусиль, щоб канікули в дітей пройшли не лише цікаво, але й безпечно.
За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло понад 1300 пожеж. Тільки за минулий тиждень на Прикарпатті зареєстровано більше двох десятків загорань. Так, зранку 21 травня вогнеборці виїжджали на ліквідацію пожежі, що виникла у складському приміщенні по вулиці Левинського в Івано-Франківську. Повідомлення про пожежу надійшло на лінію 101 о 8:46. До місця виклику за підвищеним номером виклику оперативно прибули пожежні підрозділи та в найкоротші терміни локалізували пожежу площею 60 метрів квадратних. Згодом в складі ланок газодимозахисної служби пожежу одноповерхової будівлі було ліквідовано. Завдяки своєчасному повідомленню та оперативним діям пожежних підрозділів пожежа не поширилась на поруч розташовані будівлі. Постраждалих на місці події немає, а причину наразі встановлюють фахівці. Також рятувальники в непоодиноких випадках ліквідовують загорання сухої трави та сміття. На території області впродовж поточного року виникло понад 7 сотень випадків таких загорань на площі більше 82 гектарів. Найчастіше пожежі сухої трави та сміття виникали на відкритій території. Як зазначають фахівці, їх причиною в основному стає необережність людей у поводженні з вогнем. З початку року вже 103 особи притягнуто до адмінвідповідальності. Рятувальники вкотре наголошують громадянам, що самовільне випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення становить від 3060 гривень до 6120 гривень.
24 травня у селі Шевченкове Вигодської територіальної громади, що на Калущині, заступив на бойове чергування новостворений підрозділ місцевої пожежної команди. Даний підрозділ спільно з місцевою пожежною командою села Вишків об'єдналися в комунальну установу пожежно-рятувальний підрозділ Вигодської селищної ради та будуть обслуговувати селище міського типу Вигода та 16 населених пунктів Вигодської територіальної громади, в яких проживає майже 13 тисяч мешканців. Також при Приміщенні новоствореного МПК базується пошуково-рятувальний підрозділ. Зважаючи на те, що села громади розташовані в гірській місцевості, де складний доїзд до місця виникнення пожежі, створення такого підрозділу – це можливість і спроможність громади повноцінно захищати місцевих жителів.
Сьогодні ми відкриваємо підрозділ, хоча він вже став до бою ще десь 2 місяці тому. Вже є виїзди, вже є врятовані будівлі. Отже, необхідність цього підрозділу, думаю, тут ніхто не буде заперечувати. Хочу відмітити те, що в часи війни важко даються такі добрі справи, але голова і громада розуміють, що безпека на першому місці. Це і пожежна безпека, це і медицина, це і все, що пов'язане з тим, щоб зберегти людське життя. Разом з тим, що кожне врятоване життя, яке буде за допомогою цього підрозділу, це вже дуже значимо і сильно. Хочу подякувати всім, хто долучився до цієї справи.
Відтепер у випадку надзвичайних ситуацій та подій на допомогу мешканцям громади прийде команда з 14 місцевих рятувальників, які вже мають досвід у справі порятунку, адже деякі раніше працювали професійними рятувальниками, а також всі пройшли відповідне навчання на базі Головного управління ДСНС в області та отримали відповідні посвідчення.
Водії пройшли навчання у учбовому центрі у Івано-Франківську. Ну, знаєте, зараз досить важко з особовим складом, але, слава Богу, ми його наповнили і будемо працювати.
Завдяки співпраці з закордонними партнерами підрозділ забезпечений технікою та необхідним спорядженням. Все більше українські Карпати ваблять туристів своєю величчю та чарівною красою гір. Проте варто пам'ятати, що гори, як і будь-яке місце, мають свої правила безпечного відпочинку, якими не варто нехтувати. Адже жодний турист не хоче потрапити у випуск новин з повідомленням про пошуки чи іншу надзвичайну ситуацію. Один з таких випадків трапився з 57-річною туристкою, яка, спускаючись з гори Хом'як по зеленому маршруту, травмувалась.
Зв'язок з туристами підтримувався, координати їх місця знаходження було встановлено. Ворохтянські гірські рятувальники прибули до постраждалої жінки, надали їй домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори, де передали медикам.
Працівники служби порятунку нагадують, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Рятувальники Прикарпаття нагадують про дотримання правил безпеки під час походів у гори, а саме не переоцінюйте свої фізичні можливості, виберіть відповідне екіпірування, що відповідає вимогам походу, а також обов'язково візьміть з собою аптечку, запас їжі, води та заряджений мобільний телефон та павербанк.
Обов'язково ознайомтеся з прогнозом погоди та вибраним маршрутом, а також завантажте мобільний застосунок «Порятунок у горах».
Щоб уникнути ситуацій, небезпечних для життя та здоров'я, кожен турист повинен добре усвідомлювати всю небезпеку, яка може чекати на нього в горах, ретельно готуватись до походу та неухильно дотримуватись правил поведінки під час сходження на гору. Влітку трапляється багато нещасних випадків, яким можна було б запобігти. Тому рятувальники Прикарпаття докладають максимум зусиль, щоб канікули в дітей пройшли не тільки цікаво, а й безпечно. В цьому їм допомагає рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ, в свою чергу розповіли школярам про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, а також про виклики, на які доводиться виїжджати івано-франківським вогнеборцям, як рятують людське життя та майно від пожеж та інших небезпечних ситуацій. Дітки з захопленням слухали розповіді вогнеборців про їхню роботу та розглядали пожежно-рятувальне спорядження, що використовується під час проведення рятувальних робіт. Згодом учні відвідали клас безпеки, де рятувальники нагадали діткам всі правила безпеки та розповіли, до яких сумних наслідків призводить їх недотримання. Близько сотні дітей уважно слухали та поглиблювали свої знання з правил безпеки, задавали чимало запитань, на які отримували вичерпні відповіді. Метою такої комунікаційної кампанії є вберегти дітей, підлітків та молодь, також нагадати їм алгоритми дій у разі виникнення небезпечної ситуації. Діти з цікавістю слухали рятувальників та зробили відповідні висновки, що все ж таки краще відпочивати безпечно і не наражати своє життя на небезпеку.
Ми сьогодні побували в класі безпеки у рятувальників, і найбільше мені запам'яталося те, що завжди потрібно виключати прилади з розетки, коли ти кудись виходиш, щоб не сталося пожежі або короткого замикання.
ДСНС не лише рятує, а й активно навчає. Рятувальники переконані, що підвищення обізнаності дітей з правилами безпеки може зберегти їхнє життя та здоров'я.
Я сьогодні побувала у класі безпеки, і мені найбільше запам'ятало, що не можна залишати без нагляду увімкнені електроприлади. Екскурсія дуже сподобалась, було дуже цікаво. Ну, і вона мені запам'яталась дуже добре.
Тому щодня у різних районах області рятувальники Прикарпаття нагадують підростаючому поколінню правила безпечного відпочинку та життєдіяльності. Адже під час літніх канікул дітям слід приділяти особливу увагу, краще запобігти надзвичайним ситуаціям, аніж ліквідовувати їх наслідки.